Що це таке? Навесні веселить, улітку холодить, восени годує, взимку гріє. Дерево. А що таке дерево? Це велика рослина, у якої є стовбур, гілки, листя, коріння. Які дерева ви знаєте? Де в природі можна зустріти дерева? В лісі, в парку, в саду. Сьогодні ми поговоримо про дерева. Найбільше дерев у лісі, тому ми туди і вирушимо. Що можна почути у лісі? Шурхіт листя, ш, тріскотіння гілки, трісь-трісь, скрекіт сороки, стукіт дятла, поскрипування старого дерева, шум вітру. Чим пахне ліс? Опалим листям, чистим повітрям, смолою, корою дерев, грибами. Як ви гадаєте, дерева – це живі істоти? Що вони вміють робити? Шуміти, шелестіти, рости, зеленіти, цвісти, плодоносити, дихати, старіти, жити. Молодці! Як називають ліс, де ростуть ялини? Ялиновий, ялинний. Ліс, де ростуть берези, березовий або березина. На березі ростуть сережки, а на ялині шишки. Ялиновий ліс темний.
А березовий світлий. Діти, а як можна ласкаво назвати дерева? Не дуб, а дубок. Не береза, а берізка. Не ялина, а ялинка. Не сосна, а сосонка. Молодці! Вам сподобалась подорож до лісу?